Всім привіт! Мене звати Люба, і сьогодні починаю новий влог. Їду на офіс. Їду сьогодні знову на офіс. Так що візьму вас з собою. Подивимося, можливо, в магазин зайдемо, бо в мене планується день народження. Точніше, не в мене, а в моєї дочки. І хочу подивитися, можливо, якийсь декор для її день народження. Ну, побачимо. Так що, поїхали. Так, в мене вже обід, і куди я ще можу заїхати? Звісно, приїхала в Costco. Ну, я працюю 2 хвилини від Costco, і гріх не зайти. Думаю, а вдруг є щось акційне по деревах. Мене цікавить, можливо, сливка, таке собі. Ну, подивлюсь. Так що йдемо, зайдемо. Так, вийшла я вже з Costco. Нічого не взяла, бо там нічого не було з дерев, по асортименту і по ціні хорошій. Так що взяла просто землю, хлібчика і ківі, і яблучко, більш нічого. Так що поїхали далі. Так, в мене вже пройшло 2 дні, і сьогодні в мене п'ятниця. Я відпросилась з роботи, оскільки в моєї дочки день народження, і вирішили сьогодні день провести разом. Так що їдемо в Вінніпег, знову їдемо в Costco, ну як же ж, треба ж все скупитись на день народження. І у нас погода, ну просто дощ, дощ і дощ. Так що їдемо в Вінніпег. Поїхали! Так, ми приїхали спочатку в Winners, хочемо зайти подарунок дитині купити, хай собі вибере, що вона хоче. Тут і нормальні ціни, і є вибір, так що йдемо глянемо. Так, вийшли ми вже з Віннерса, щось вона там собі взяла, якусь, як я кажу, ерунду. Да й все. І їдемо зараз в Макдональдс, заїдемо, хочу, щоб вони на дитячій площадці побігали. Їсти, можливо, візьму там картошку буквально, для того, щоб можна було там посидіти і побігати на площадці. Так що йдемо в Макдональдс. Вийшли ми вже з Макдональдса. Довго тут були, може, минут 40-50. Діти пообгрались, побігали. І зараз ми приїхали в Costco. І, як зазвичай, що ми стоїмо? Правильно, стоїмо в черзі на заправку. Заправляємо машину. Тут можна минут 10-15 стояти в черзі, щоб заправити бензин. Але стоїмо. Що зробиш? Якщо ми вже тут, треба заправитись. І заходимо в Costco.
Так, у нас пройшло, мабуть, вже тижні два, бо щось я не мала часу знімати нічого. І тоді, коли ми заходили в Костко, ну реально я нічого не встигла. Одна дитина побігла в одну сторону, друга в другу, і мама десь там зорієнтовано по центру ходить і шукає, де її діти. Неважливо, сьогодні ми їдемо в кіно. Перший раз ми їдемо в нашому маленькому містечку в кіно. Ми тут ще ні разу не були. Ми завжди зазвичай їздимо, то їздимо в Вінніпег, бо там великі кінотеатри і там, ну, якби більш цікавіше. А тут в нас в Тейнбаху ми ніколи не були, і ми вирішили повести наших дітей на мультик і разом подивимося, що там є. Так що поїхали.
Whoa. This is cool. Super cool, yeah, Beyonce? Are we going all the way up? Let's go up the stairs. We can talk now because it's late, but when it's late, we can't talk yet.
Closer or farther away? Closer or farther away?
Так, ми вже прийшли з кінотеатра і скажу, що непогано, непогано вийшло. Мені сподобалося. Звичайний собі кінотеатр, доволі класні місця, і там даже класно тим, що один ряд там звичайні крісла, один ряд такі пуфіки класні, зручні диванчики. Тобто непогано. І нема конкретного місця, де ти будеш сидіти. Хто раніше прийшов, той і зайняв краще місце. Хто пізніше, то там вже де є, те є, там і сідає. І ціна доволі непогана. За дорослого 10 доларів, А за дитину до 7 років 8 доларів. Тобто ми за всіх заплатили 20 за дорослих і 16 за дітей. І плюс там діти ще 6 доларів по попкорну взяли. Ну, непогано. Так що на цьому я відео буду закінчувати. Всім бажаю всього найкращого і пока-пока!